Це Лера. Вона косметолог. У Лєри є свій кабінет та дипломи спеціаліста, але Лера використовує несертифіковані препарати, завезені по сірій схемі. Цей фільм був знятий близько 1943 року, тобто в розпал Другої світової війни. У ньому показано, як радянські військовополонені сотнями прибувають до Штутгарського замку і звідти розподіляються по підприємствах регіону. Я хочу бути інопланетянином у спектаклі! Кричить вона крізь вітер. Ким ти хочеш бути Мейя? космонавтом. Саме ви її візуалізували та намріяли. Квартиру вашої мрії в будинку вашої мрії у самому центрі міста Суми Артхаус в мальовничому містечку Гайворон, що на Кіровоградщині, ми побудували ферму по вирощуванню риби сімейства осетрових. Елегантність давно стала синонімом краси та показником чудового смаку. Дизайнери все наполегливіше пропонують ідею стриманої розкоші через букле і твіт.